Всім привіт! Радий знову вітати вас на моєму каналі, і де ми продовжуємо розбудовувати наше маленьке село в грі Острів, серія 9. Сьогодні хотів би вам запропонувати один розіграш. Умови розіграшу доволі прості. Потрібно подивитись це відео до кінця, підписатись на канал та залишити коментар. Коментар може бути, наприклад, яку гру би ви хотіли також бачити на цьому каналі, або, можливо, якісь побажання стосовно гри, чи взагалі будь-що ваші якісь враження. Розігруватись буде 1000 гривень за умови, якщо відео набере хоча б 10 коментарів. Результати конкурсу оголошу уже в наступному відео. Що ж, давайте продовжимо грати нашу гру. Що ж, давайте я з вами поділюся ідеями на цю серію. Я планую трошки все ж таки більше зайнятися, по-перше, нашою бруківкою, все ж таки закінчити якісь певні дороги і, можливо, ще більше зайнятися облаштуванням, посадити більше дерев. І також у нас так вже має бути готова перша цегла, тобто ми зможемо вже будувати якісь перші будівлі, використовуючи цеглу. І також наше стіло треба буде, стайню треба буде нарешті активувати. Що ж, давайте почнемо нашу гру. Давайте так, для початку кожна гра починається з того, що ми перевіряємо, що ми там плануємо вирощувати. Так, давайте ми все ж таки чуть-чуть ще раз пшениці, тому що пшениця тепер буде використовуватись для свинок. І тут давайте гречку. А ось тут давайте ми знову продовжимо нашу коноплю і льон. Бо нам треба теплий одяг. Поки що в нас його немає. Картоплі є багато. Давайте навіть може... Ага, у нас тут купа картоплі, яку ми не продали. Ай-яй-яй, я думаю, де ж картопля, а вона вже практично зіпсувалась. Ми будемо надіятися, що встигне хтось приїхати і викупити її. Цікаво, якщо ми зараз покладемо свіжу картоплю, чи поміняється придатність. Так, тільки давайте ще отут в цьому я хотів би найняти жінок, а не чоловіків, якщо буде така можливість. Так, хати ми добудовуємо. Давайте заплануємо поки що ще десь наші хати. Я думав почати так, отак трошки будувати Так, житло нам буде потрібне. Так, цегла є. Так, а що в нас? Так, давайте ще зробимо опцію найму. І це скрізь заплануємо. Так, картоплюку. Не хочеш картоплі? Ай-яй-яй, на жаль, ні. Так, на жаль, картопля, напевно, вся пропаде. О, трошки продовжився термін. Через те, що ми свіжої картоплі трошки поклали, але, напевно, не сильно. Що ж, подивимося, що у нас вийде з цього всього. Так, що там, дівчата? О, у нас появився теплий одяг. Капець. Давайте зразу заплануємо його десь продавати. Я би десь тут його. Давайте ще одну тут торгівлю поставимо, ятку ще одну. А тут не поставимо, бо там кущі. Так, давайте, що тут у нас є? Ну, давайте поставимо теплий одяг. Де ж цей теплий одяг? Так, давайте сюди поставимо. Що ще в нас тут? Баранина, можливо, є. Так, давайте ще щось поставимо тут. Давайте мед. І давайте сушену рибу. Поки що поставимо так. Ага, у нас поки що нічого з цього всього немає. Так, я ще хотів подивитися, що в нас по межі. Тут 20. Ну, давайте поки що поставимо 10. А тут, може, вже поставимо, чи потрібно нам більше? Ні, теж не потрібно. Сукно, чи хватає нас? Поки що є і то, і то. Супер. Супер. Я би навіть трошки більше зробив. Ще одну жіночку найняв би. Так, наші хати добудовуються. Так, ось цегла є вже. Давайте думати, що ми мали побудувати з... Нам потрібно виробництво скляних виробів. Нам для житла, наскільки я пам'ятаю, потрібне скло. А щоб зробити скло, нам потрібно спочатку попелу, лугу і поташу. Треба поташ, і потім з нього скляні вироби. Тобто давайте спочатку побудуємо поташню. Мені подобається ідея тут збудувати. Давайте тут збудуємо. Так, давайте займемося нашою бруківкою. Давайте ось так. Давайте після цього ми куди побудуємо?
Так. Так, може вам картопля потрібна. Та що ж ви всі до мене приходите без картоплі? Не потрібна картопля, то йдіть. Гуляйте. Так, тут теж незрозуміло. Так, отут ми нарешті добудуємо кусок дороги. Тут давайте ще тут добудуємо. Будується наша поташня. Давайте ще десь тут продавати теплий одяг. Можемо поставити магазин ось тут. Так. Чудово. Що там наша бруківка будується? Так, хлопці будують. До речі, дивіться, я ще хотів у нас зробити так, засадити рясно деревами десь. Наприклад, ось тут. Такий у нас буде тут пролісок. Хай будуть. І, можливо, десь тут також посадимо трошки дерев. Чи я найняв когось тут? Не найняв. Так, нам потрібно житло тут розвивати. Було кому працювати. Давайте в першу чергу поставимо тут житло. Потім ще додамо. Тому що тут є в нас... Давайте я би навіть звідси зняв, а тут аби... Так, попілу, вода. Недостатньо кори, щоб почати виробництво. Але ж в мене виготовлялась тут кора.
І поставити зразу виробництво після того вже поташути палива. Так. Де ж нам цю величезну будівлю поставити? Ну, ми давайте її дійсно поставимо вже за межами. Можна тут поставити, у нас буде такий теж тут більш-менш промисловий центр. Так, пробуємо. Все, цей промисловий центр вже забився. Мінімум 2 працівники. Зараз будуємо ще хати. Ці люди мають де працювати. Риболовля, ядка. Я ж хотів ще... Так, дерева ми тут посадили. Хотів лавиці поставити. А мені не дали поставити лавиці. Давайте оцю лавицю. Так, є ще десь будівлі, які дивляться в цю сторону, в яких немає лавиць. Ні, але давайте. Тут люди не мають де присісти. О, картопля. Давайте 1000 подамо. Бо все пропаде. О, і коні, може є кобили. Так, одна кобила. Давайте 4 кобили і одного коня. Так, чудово. Давайте нам ще би одну риболовлю побудувати. Так, ми ще тут лавиці мали поставити. Давайте ці лавиці поставимо тепер. Я би ще десь тут в нашого індустріального центру би поставив кілька лавочок. Отут можна. Тут можна. Ось тут. Так, чудово. Так, у нас вже збирають урожай. Так, що там у нас є трохи різноробів? Що у нас по безробіттю?
Безробіття 3%. Все рівно дуже не вистачає нам житла. Я дуже хочу побудувати наші кам'яниці, бо там набагато більше людей зразу можна поселити. А ці хати займають багато місця, а людей живе в них досить мало. Так, у нас же, мені здається, тканини можна робити дуже багато. І от вони дівчата роблять. Я навіть... Не, ладно, поки що нам дівчат тут менше потрібно, як тут. Так, скільки тут цегли потрібно? Цеглу вже, здається, всю зібрали. Так, 1300. О, заліснити знову. Ага, це можна заліснити зразу тільки після того, як все вирубаєш. Так, давайте подивимося, що у нас з тою картоплею. Картоплю ніби забрали. Все легше без картоплі. Коники в нас появились. Ура! Давайте привітаємо коників в нашому селі. Супер. Так, у нас тепер є коники, і значить, скоро ми зможемо вже побудувати стіло, щоб возами перевозити ресурси, що пришвидшить нашу роботу. Так, я би десь, можливо, ще побудував тут склад. Давайте побудуємо склад тут також. Так, я би навіть біля цієї гути тут його побудував. Так, наша тут промисловий центр вже не працює, бо немає більше де людям. Так, що у нас з деревом, хлопці? Але будується вже наша гута біля наших коників. Так, мені здається, зі звірів ми вже зібрали всіх, кого потрібно. Так, давайте ще поставимо тут житло, бо немає там працівників. Банально. Так, як нам побудувати? Ось так. Давайте ось так. Так, вже жовтень місяць. Коники у нас є, гута вже добудовується. Тут проблема з працівниками, яку ми будемо, думаю, якось вирішувати. Тут теж проблема з працівниками. Що в нас тут? Тут олійниця працює. Так. Шкур. Що в нас тут гарбувати шкіру? Не вистачає. Ого, шкур вже дуже багато. Так. Хлопці, що там з корою?
Так. Так, а чому риба тут валяється і ніхто не продає? Давайте солити більше риби. Тільки тут 100. Давайте виробляти тільки сушену рибу. Дивимося, що це дасть, що це змінить. Все ж таки не дуже розумно я зробив, що я <laughs> побудував цей такий індустріальний центр, і тепер у мене там не вистачає робітників. Ну нічого, нічого. Якось воно буде. Так, тут наш лісочок. Що в нас тут? З борошном. Скільки в нас борошна є зараз? Так, давайте перевіримо борошно. Наявне 240. Гута. Так, давайте сюди двох жіночок. Може перестати жінок одних наймати. Ну, давайте подивимося по безробіттю. Серед чоловіків. Ага, серед жінок менше. Ну, давайте не будемо ставити цих обмежень. І тут не будемо ставити цих обмежень. Принаймні поки що так. Щоб запустити виробництво. І вже ми наступного року точно зможемо. Так, тут стався якийсь баг, я так підозрюю. Я би ще тут дві хати побудував. Давайте ось так. Так, тут буде вже кілька хат. Все стоїть і пропадає. Нащо нам це все тут? Так. Давайте це ми звідси забираємо. Так. Нам не потрібно ні масла, ні сиру, ні сметани тут, ні солі. Так. Тут це все продається взагалі чи ні? Картопля, наприклад, хоча б продається. Картопля продається, але вона погано продається. Так, що там у нас? Тут давайте ми поставимо соломи 2000. Так, тут є якісь. Ну, давайте цвяхи, конопляне насіння мені не потрібно. Цвяхи, давайте поставимо 500. Деревини. Тільки наявне ні. Давайте деревина.
5000. Дрова 1000. Давайте покладемо сюди де дрова. А хтось бачить? Так, давайте 1000 дрів. Так, тільки тут треба поставити, щоб хтось і наймняти хоча б одного працівника. Так, хто тут працює? Один чоловік, один жінка. І тут у нас працює. Ого, так, у нас тут купа чоловіків працює. Так, давайте хватить. Тому що нам потрібна кора, а кори нема. Так, що ж, на цьому ми будемо підводити підсумки нашого сезону. Ми трошки розбудували ще хатів, тут вже появилась нова вулиця. У нас появились нарешті коники. У нас появилася вже гута і поташня, і вже в наступній серії ми точно зможемо побудувати кам'яницю. Я майже на 100% в цьому впевнений. У нас появився нарешті теплий одяг, але його вже, походу, всього продали. Так, тканини у нас ніби виготовляється. А, я думав, у нас появилося, насправді, бо я ще хотів тут, а в нас появилося багато цього лляного насіння. Тут і тут. Можна, до речі, його поставити, наприклад, сюди. Лляне насіння, давайте 500, щоб з'їдали свинки і менше пшениці нам їли. Так, ми трошки розвинули нашу бруківкову дорогу. Тут вже є ось такий маршрут. А, давайте зразу тут ще замовимо і поставимо, щоб вже в наступному сезоні тут ще більше риби ловилося. Так, у нас тут заліснюється. Так, всім дякую, що дивилися цю серію до кінця. Нагадую ще раз про розіграш. Будь ласка, не забуваємо підписуватись, ставити коментар. Пишемо коментарі ще, які ігри би ви хотіли бачити на цьому каналі. Всім дякую за увагу. Зустрінемося у серії номер 10. Бувайте!